Вимірювання деталей мікрометром. Мікрометр гладкий – це вимірювальний прилад, призначений для вимірювання зовнішніх лінійних розмірів з точністю нуль цілих одна сота міліметра. Мікрометри гладкі виготовляють з такими межами вимірювання: від нуля до двадцяти п'яти міліметрів, від двадцяти п'яти до п'ятдесяти міліметрів, від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти міліметрів, сімдесят п'ять – сто міліметрів і так далі <clears throat> до шестисот міліметрів. Найбільша межа вимірювання мікрометром шістсот міліметрів. Ціна поділки приладу нуль цілих одна сота міліметра. Розглянемо будову мікрометра гладкого. Мікрометр складається з таких основних частин. Під номером один скоба, під номером два нерухома п'ята, три мікрометричний гвинт, чотири стопор, п'ять стебло з основною шкалою, знизу шкала, за якою відлічують ціле число міліметрів, зверху шкала, за якою відлічують нуль цілих п'ять десятих міліметрів, під номером шість барабан, на якому нанесено п'ятдесят поділок кругової шкали з ціною поділки нуль цілих одна сота міліметра. І під номером сім тріскачка, яка забезпечує постійне вимірювальне зусилля. Перш ніж вимірювати мікрометром, необхідно встановити його на нуль. Якщо це мікрометр з межею вимірювання п'ятдесят-сімдесят п'ять міліметрів, як в нашому випадку, то до такого мікрометра додається встановлювальна міра, циліндр довжиною п'ятдесят міліметрів. Для того, щоб встановити такий мікрометр на нуль, необхідно встановлювальну міру затиснути між п'ятою та мікрогвинтом. Встановлюємо ми під дією сили, яку забезпечує тріскачка. Закріплюємо тріскачкою. За умови правильного встановлення нульовий штрих кругової шкали барабана повинен збігатись з поздовжнім штрихом на стеблі, а торець барабана з нульовим штрихом основної шкали. В нашому випадку ми бачимо, що мікрометр не встановлено на нуль. Щоб встановити його на нуль, необхідно закріпити мікрогвинт стопором, Відкрутити встановлювальний колпачок на барабані на півоберта. Барабан повернути до збігу нульового штриха кругової шкали на барабані з поздовжнім штрихом на стеблі. І закріпити назад барабан ковпачком. Ми встановили мікрометр на нуль. Тепер треба звільнити мікрогвинт і звільнити встановлювальну міру. Після цього мікрометром можна вимірювати. Вимірюючи деталь при горизонтальному положенні осі мікрометра, лівою рукою притримують скобу посередині та злегка притискають п'яту до поверхні, яку перевіряють. Великим і вказівним пальцями правої руки, що лежать на тріскачці, переміщують мікрогвинт до контакту його з поверхнею, яку перевіряють, до появи проклацування тріскачки. Після цього закріпляють стопор і зчитують показання мікрометра. Для зручності вимірювань мікрометром мікрометр затискають скобою в стояки. Стояк для мікрометра звільняє ліву руку. Лівою рукою беруть деталь, заводять її за скобу і захоплюють деталь між п'ятою і мікрометричним гвинтом. Великим і вказівними пальцями правої руки за допомогою тріскачки доводять мікрогвинт до контакту з поверхнею деталі. Після цього затискають стопором мікрогвинт і зчитують показання мікрометра. Для того, щоб прочитати показання мікрометра, ціле число міліметрів знаходять по нижній частині основної шкали. Найближчий до торця барабана штрих Показує число цілих міліметрів. Ми бачимо, що в даному випадку це десять міліметрів. До цілого числа міліметрів додається нуль цілих п'ять десятих міліметрів, які відраховують по верхній частині основної шкали. Додаємо нуль цілих п'ять десятих. Соті частки міліметра знаходять по круговій шкалі барабана. Для цього знаходять номер поділки на шкалі барабана, яка знаходиться навпроти поздовжнього штриха. І ми бачимо, що це сорок чотири, тобто нуль цілих сорок чотири сотих міліметра. І так, відлік, в даному випадку відлік розміру – це десять цілих дев'яносто чотири сотих міліметра. Розглянемо ще один приклад. Прочитаємо показання мікрометра, межа вимірювання якого п'ятдесят-сімдесят п'ять міліметрів. Ми бачимо, що на основній шкалі, е, починаються розміри від п'ятдесяти міліметрів. Читаємо ціле число міліметрів, яке знаходять по нижній частині основної шкали. І ми бачимо, що до торця барабана найближче, найближчий штрих знизу основної шкали – це шістдесят один міліметр. До цілого числа міліметрів додаємо нуль цілих п'ять десятих, оскільки ми бачимо, що праворуч ми бачимо на верхній частині основної шкали штрих. Тому додаємо нуль цілих п'ять десятих. Знаходимо соті частки міліметра по круговій шкалі барабана. І ми бачимо, що кругова шкала барабана, штрих нуль точно співпадає з довгим штрихом основної шкали. Це означає, означає нуль сотих міліметра. Додаємо нуль і отримуємо результат вимірювань шістдесят одна ціла п'ять десятих міліметра. Дякую за увагу!